Курс чудес. Урок двісті шістдесят четвертий. Мене оточує Божа любов. Отче, Ти переді мною і позаду мене, поруч зі мною, там, де я бачу себе і куди б я не йшов. Ти є в усьому, що я бачу, у кожному звуці, який я чую, і у кожній руці, яка тягнеться до моєї. У тобі час зникає, а простір стає безглуздим переконанням. Бо те, що оточує Твого Сина і оберігає Його, це сама любов. Немає іншого джерела, окрім цього, і немає нічого, що не поділяло б його святості, що існує поза твоїм унікальним творінням, або що не має любові, яка містить у собі все суще. Отче, твій син подібний до тебе. Ми приходимо до тебе сьогодні у Твоє ім'я, щоб мати спокій у Твоїй вічній любові. Брати мої, приєднуйтесь до мене у цій молитві сьогодні. Це молитва спасіння. Хіба нам не слід разом з нами приєднатися до того, що врятує світ? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.